Чому відбувається демонізація суспільства? Сьогодні в вік розвитку технологій, всюди, куди не глянь, блогери, коучі, психологи. Здавалося б, світ має ставати краще, але статистика розлучень росте, <laughs> да, люди стають все більш нещасними, конфлікти в соціумі вони загострюються. А вся справа в тому, що ми отримали доступ до широкого спектру інформації, можемо слухати кого завгодно, коли завгодно, навіть не знаючи цієї людини, і вчитись від неї. А за кожною людиною стоїть дух. Наприклад, ви можете вчитися в коуча, який вчить про щасливе сімейне життя, при тому маючи три розлучення. Відповідно, в вашому житті буде те саме, так як передаються не просто слова, а передається дух. І тому люди стають розчарованими. Проте є Ісус Христос, який приніс істину, і ніхто, слідуючи за нею, ще не розчарувався. Тому напиши мені, щоб стати частиною живої церкви в чат.